Вітаю! Політика героїв – це надзвичайно важливий пункт плану внутрішньої стійкості України, який презентував президент Володимир Олександрович Зеленський. Його реалізація активно триває на Херсонщині, про що я розповім і зараз. Наразі на території області функціонує управління у справах ветеранів, окремий юридичний підрозділ, який здійснює повноваження у сфері реалізації ветеранської політики. Нами вживаються заходи щодо активної роботи і в районних військових адміністраціях. Наразі в п'яти районних військових адміністраціях вже також створені відділи по роботі з ветеранами в кожному із них. І ми зараз проводимо заходи, аби в кожній громаді були також відповідні підрозділи. Наразі в різних громадах у нас функціонують центри соціального забезпечення, в яких вже є, функціонують особи, які по роботі з ветеранами. Однак ми наполягаємо на тому, щоб там створити відділи, і була не тільки одна особа, а цілий штат, який би обслуговував таку категорію людей. Саме в цих відділах плануємо залучати до роботи фахівців супроводу ветеранів. Наразі Херсонська область отримала вже субвенцію з держави щодо створення, ведення таких посад і функціонування у нас саме фахівців супроводу. І вже отримали на фінансування субвенції вже на шість таких фахівців супроводу. Однак на цьому ми не зупиняємося, працюємо і над тим, щоб в кожній громаді деокупованої, деокупованій громаді був такий фахівець, який би працював з ветеранами, з членами сімей загиблих і з, повністю надавав спектр необхідної допомоги. Можу зазначити, що зараз на території області зареєстровано в органах соціального захисту населення майже чотири тисячі ветеранів, з якими ми працюємо в тому числі як і онлайн, так і вживу. Надважливим питанням є забезпечення наших ветеранів житлом. Нещодавно голова обласної адміністрації Олександр Сергійович Прокудін вручив перші такі житлові сертифікати на купівлю житла в будь-якій області нашої держави. Це грошовий еквівалент. Взагалі у нас за цей рік отримало двадцять п'ять осіб такі сертифікати на суму майже сорок шість мільйонів гривень. Однак в цьому році ще одна особа попередньо планується, що отримає кошти на придбання житла. Також можу зазначити, що для Нормальної всебічної реалізації політики ветеранів нами було затверджено і розроблено і затверджено головою відповідну програму обласну, яка передбачає ряд заходів по роботі з ветеранами в тих чи інших сферах, в будь-яких сферах. Також нам ініційовано ряд проєктів, які ми реалізовуємо вже, вони на стадії пілоту знаходяться, або вже затвердили, йде їх процес реалізації. Один із таких напрямів є це шефство над родинами ветеранів, над родинами сімей загиблих. Воно полягає в наданні різної всебічної допомоги. Зокрема, нещодавно ми закомунікували з нашими партнерами, які надають допомогу у вигляді там побутової техніки. І у нас було забезпечено понад сто сімдесят сімей загиблих воїнів різними видами побутової техніки. Однак це не обмежується лише наданням побутової техніки, це наданням психологічної допомоги, юридичної допомоги та й різного виду гуманітарної допомоги в залежності від того, що ми напрацьовуємо з нашими партнерами. Разом з тим, хочу зазначити, що на територію взагалі країни було впроваджено такий проєкт, як «Єдине вікно для ветерана». Це на базі ЦНАПів було напрацьовано спеціальний підхід для такої категорії людей, для того, щоб уніфікувати всі надання всіх послуг, які можуть надавати центри надання адміністративних послуг, і, і ветеран міг прийти в одне місце і отримати повний спектр послуг. І наразі можу зазначити, що у всіх деокупованих громадах на базі ЦНАПів у нас діє і запроваджено єдине вікно ветеранів. Також одним із важливих інструментів реалізації політики у нас є, функціонує при Херсонській обласній державній адміністрації Рада ветеранів та родин загиблих. Її головою є Олександр Костянтинович Сторчеус, це батько загиблого воїна, який захищав нашу Україну ще в, загинув в чотирнадцятому році в Іловайську. Саме ця рада є таким дієвим інструментом і поштовхом для нас, поштовхом для нас, щоб приймати ті чи інші рішення в сфері ветеранської політики. Адже в неї зібрані і діючі ветерани, військовослужбовці, і е, представники різних ветеранських організацій, е, і члени сімей загиблих. І ми піднімаємо як і персональні будь-які кейси і проблеми, і намагаємося їх вирішувати по ходу, так і загальні. Одним із таких пропозицій саме на Раді ветеранів було створення ветеранського простору на території, на території області, скажімо так. І це стало поштовхом для нас, щоб, незважаючи на безпекову ситуацію, рухатись в цьому напряму і реалізовувати ці проекти. І якщо ви бачили, нещодавно в Херсонській області було відкрито перший ветеранський простір, саме «Ветеран Про», Зараз іде активна реалізація цього проєкту по всій території держави. Надважливим питанням є забезпечення надання медичної допомоги ветеранам, членам сімей загиблих. Також у нас передбачено в програмі проходження щорічних безкоштовних медичних оглядів для такої категорії осіб. Однак розуміємо, що це питання постане перед нами і в майбутньому, ми повинні бути готові до нього щодо персонального підходу до категорії таких осіб. Тому нами було запілотовано проєкт щодо супроводу ветеранів в закладах охорони здоров'я. Було визначено в кожному закладі охорони здоров'я особу відповідальну по роботу, по роботі з ветеранами або членами сімей загиблих. Сформований цей був певний список, затверджений, і як воно діє? В кожній лікарні, в кожному закладі охорони здоров'я є інформаційний плакат, до якого ви можете підійти, зісканувати штрих-код і отримати інформацію в розрізі кожного закладу охорони здоров'я про відповідальну особу в сфері ветеранської політики, в сфері ветеранів, там, надання допомоги саме. Ця особа, з цією особою є її номер телефона, можна закомунікувати, окреслити свою проблему, і до такої категорії осіб буде персональний підхід, і вона буде супроводжена від заходу в заклад охорони здоров'я до його виходу і надання кінцевої, скажімо так, допомоги. З початку цього року закладам охорони здоров'я було надано, Херсонщини було надано допомоги близько п'ятисот осіб такої категорії. Тобто вона працює і, я ж кажу, проходить пілотування ще до кінця цього року. Воно показує себе позитивно і показує, що ця функція дійсно необхідна. Також можна сказати, що надважливим питанням є надання допомоги і контрактування наших закладів охорони здоров'я у сфері зуболікування і зубопротезування. Це пакети шістдесят шість шістдесят сім. За інформацією Національної служби здоров'я, за такими пакетами у нас, наприклад, якщо говорити за зубопротезування, вже з початку цього року надана допомога сто двадцяти п'яти особам, а зуболікування двісті шістдесят дві особи отримали. Це дуже непоганий результат, враховуючи нашу ситуа-, безпекову ситуацію. Не залишаємося осторонь і надання е, забезпечення доступу до освіти ветеранів, членів сімей загиблих такої категорії осіб. Нами ініційовано створення Центру ветеранського розвитку на базі Херсонського аграрно-економічного університету. Зараз з ними працюємо, проводимо там певні опитування. Я думаю, на січні двадцять п'ятого року ми зможемо вже завершити процес створення саме Центру ветеранського розвитку, який надасть змогу ветеранам вибирати ту чи іншу вид навчання, який буде їм до вподоби, і там теж буде персональне ставлення і супровід до осіб такої категорії. Також Можу сказати, що тісно співпрацюємо з центром зайнятості нашим, і є ряд можливостей ініціатив щодо працевлаштування ветеранів, щодо розвитку підприємництва ветеранів, в тому числі і навчання за ваучерами. Тобто є ряд різних можливостей надання особам такої категорії. Можу сказати, що у нас на території області була прийнята програма щодо розвитку забезпечення підприємництва, в тому числі є питання саме допомоги ветеранському бізнесу і розвитку ветеранського бізнесу і щодо їх працевлаштування в тому числі. Наприклад, якщо говорити за наші обласні, то обласною програмою передбачено мікрогранти до двохсот тисяч гривень на там започаткування своєї власної підприємницької діяльності та компенсація, фінансова компенсація там роботодавцю за те, що він винаймає на роботу ветерана. Ряд проєктів, ініціатив ми намагаємося ініціювати і реалізувати. Нещодавно, до речі, теж за ініціативою голови обласної державної адміністрації Олександра Прокудіна було ініційовано питання саме направлене на розвиток підприємництва ветеранів. Це таке менторство, супроводження ветеранів у започаткуванні їхньої власної справи. Так, є ряд програм, які допомагають ветерану розпочати свою власну справу, прокомунікувати. Однак ми визначили, обговорили, що було б дуже важливим важелем підтримки це супроводження в розпочатку власної справи саме особою, яка вже досягла якихось успіхів у підприємницькій діяльності і може бути наставником, допоміжником, помічником в такій справі. І на Раді підприємців головою це було анонсовано і визначено, ну, спершу три такі успішні підприємці нашої області, за яких там всі чули, це Юрій Рожков, який є амбасадором Херсонської області на міжнародній арені, це і Ярослав Скрипник, і ряд інших підприємців, які зголосилися прийняти участь і активно прийняли таку пропозицію щодо надання саме менторської, методичної допомоги в супроводженні ветеранів розпочатку їх власної справи. Звісно, у нас ряд планів щодо реабілітації. Розумію, що зараз різні безпекові умови важкі, скажімо так, і про повноцінну реабілітацію говорити не можемо. Однак в планах у нас є розбудова великого реабілітаційного центру на базі одного з закладів охорони здоров'я. Ми це активно пропрацьовуємо, пропрацьовуємо і впевнений, що в майбутньому вона, ця ініціатива буде реалізована. Разом з тим хочемо ініціювати також для ветеранів ініціативу, пов'язані з кіберспортом. Це така новинка.
Яку ми зараз роз, розробляємо таке анкетування для ветеранів, для того, чи, чи цікаво їм це, якщо так, то в яких дисциплінах. Це теж є своєрідною психологічним розвантаженням, реабілітацією в тому числі. Я думаю, що про це ми ще додатково також скажемо і заанонсуємо. Зараз на території області у нас в органах соціального захисту населення зареєстровано майже чотири тисячі ветеранів. Серед них двісті п'ятдесят сім осіб внаслідок війни, які і вісімдесят шість, шістдесят шість членів – це сімей загиблих захисників, захисниць України. Це ті, з якими ми на контакті, які стоять на обліку і постійно, скажімо так, надаємо відповідну допомогу. До речі, не сказав ще щодо фінансової підтримки, яка передбачає наша обласна програма. У нас діє комісія при обласній державній адміністрації щодо надання фінансової підтримки як і сімей загиблим. Внаслідок, якщо загинув ветеран, надається певна компенсація також і від обласного бюджету. Разом з тим зараз пропрацьовуємо, щоб в кожній громаді були такі стимулюючі програми, до прикладу, щоб коли особа вперше вступила до лав Збройних сил України, щоб їй надали фінансову підтримку та громада, звідки вона є. Ну, це теж такі є стимулюючими заходами. В ряді громад вони вже прийняті, і я впевнений, що там у нас у всіх громадах ця програма сто відсотків буде функціонувати. Надважливим, я ще повторюсь, питанням є забезпечення житлом наших ветеранів. Розуміємо, що повноцінно там будувати житло е, зараз на території Херсонської області для там ветеранів чи внутрішньо переміщених осіб е, не дуже безпечно, однак нами потенційно вже опрацьовується, скажімо так, банк землі, де б ми могли е, потенційно прораховувати саме питання будівництва житла для такої категорії осіб. Ветеранський простір був, це, по-перше, сам запит ветеранів. Скажімо так, ми отримали, якщо ви аналізуєте засоби масової інформації, то там зараз по всій країні йде така, да, хвиля відкриття ветеранських просторів і так далі. Ми отримали цей запит ще там наприкінці літа від самих наших ветеранів. Вони хочуть місце, і це, в принципі, логічно і справедливо, де б вони могли зібратися своїм колективом, обговорити ті чи інші питання. І це не лише таке місце, щоб неформального збору було, це таке місце, де можна прийти комплексно отримати будь-яку допомогу. Там функціонує фахівець супроводу ветерана, там функціонує Базуються і соціальні працівники, які можуть надати ряд допомоги по тим чи іншим питанням ветерану або членам сімей загиблих. Не потрібно розпорошуватись на ряд будь-яких закладів, куди потрібно ходити, можна прийти в одне місце і отримати повну комплексну допомогу. В тому числі ми відпрацювали питання, щоб там були приміщення і кабінети для осіб, які б могли там приїж-, може приїжджати раз в тиждень там, чи декілька від потреби. Центр зайнятості щодо консультування, там, працю-, працевлаштування, там, розпочатку власної справи. Надання юридичної допомоги надважливим питанням є ветеранам і членам сімей загиблих, тому що вони, ну, стикаються з рядом там бюрократичних проблем у оформленні тих чи інших документів чи отримання тієї допомоги. Для того, щоб це спростити, і це таке стало єдиним місцем, куди можна прийти і тебе не будуть відправляти йдіть туди, йдіть туди, можна прийти і отримати повноцінну консультацію або вже оформити той чи інший вид допомоги. Також займаємося оздоровленням дітей. Взагалі, ну, як взагалі діток Херсонщини, в тому числі, зокрема, і дітей сімей загиблих, дітей осіб, які воюють за нашу незалежність. Вже біля ста дітей з початку цього року було оздоровлено в ряді різних країн, це і в Парижі, в Баку, і в нас в, в країні, там на на Франківщині, Закарпатті. Нами постійно приділяється увага оздоровлення і підтримка дітей саме такої категорії осіб. Це і передбачено також в тому числі нашої програми підтримки ветеранів. І нещодавно також за ініціативи голови обласної державної адміністрації було ініційовано, ми відпрацювали діток воїнів, які загинули за нашу незалежність, які проживають на території Херсонської області, зібрали, ну, їхні бажання, щоб вони хотіли, і за допомогою там працівників адміністрації обласної, там, районних, ну, постаралися, скажімо так, реалізувати ті чи інші їхні бажання. Це там капля в морі, але саме з таких ініціатив починається якась системна робота над, і персональна робота над такою категорією осіб.